Молитовний псалтир, Псалом два. Чого метушаться народи, і люди задумують марне? Встають царі землі, князі змовляються разом на Господа і на помазаника Його. Порвімо їхні кайдани, скиньмо з себе їхню кормигу. Той, хто живе на небі, з них сміється, Господь із них глузує. Тоді до них говорить у своїм гніві, в обуренні своїм їх бентежить. Адже то я настановив мого царя над Сіоном, горою святою моєю, оповіщу волю Господню. Господь сказав до мене: син мій єси ти, я сьогодні породив тебе. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину, і кінці землі тобі посілість. Ти розторочиш їх жезлом залізним, немов посуд гончаря розіб'єш їх. Отож, царі, ви нині зрозумійте, і схаменіться ви, що правите землею, служіте Господеві в страсі і радуйтеся у тремтінні. Прийміть повчання, щоб не прогнівався Господь, щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, коли зненацька запалає гнів Його. Блаженні всі, що на нього надіються.